Так, і так, переходимо ми з вами перше переходимо на YouTube. Далі змінюємо обліковий запис, якщо він у нас є, додавши якийсь новий. Ну, ось у мене тут я спеціально для нашого уроку зробила новий запис, нову пошту. Ось я перейшла на YouTube в чистому, в чистому елементі, де в мене а, жодних каналів немає. І так, переходжу на перший пунктик «Вибрати, створити канал». Після створення каналу у вас починає, ну, таке часткове пояснення, що, що ви тут можете робити. Тут можна детальніше почитати, розкрити свій авторський потенціал і так далі. Ми просто з вами починаємо почати. Далі, дивіться, будь ласка, наступна сторінка нам рекомендує використовувати своє ім'я. Тобто, от як ви назвали вашу пошту, так вона буде використовуватися для назви вашого каналу. Тобто, якщо у вас пошта називається там Ваня Петров, то, відповідно, і канал у вас буде називатися Ваня Петров. Да? І якщо вам захочеться, наприклад, змінити ім'я каналу, тоді вам потрібно буде в цій ситуації змінювати ім'я вашого Google запису. Друга ситуація – це коли ми хочемо використовувати іншу назву каналу з якимсь іншим зображенням і з іншим елементом. Ну, наприклад, ми додаємо нашу назву, я назву «Творчі проекти». Так, погоджуюся з тим, що мені пропонує Google, і створюю канал. Після створення канала, почекаємо трошки, після створення канала у нас іде, ну, якби по подіям нам розказують, що ми можемо зробити. Ми можемо завантажити картинку, яка буде відображати наш канал. Звертаю вашу увагу, тут потрібно дуже уважно перечитати, яка це повинна бути картинка. По-перше, тут є обмеження на розмір цієї картинки в пікселях вісімсот на вісімсот. І по-друге, як ви, якщо ви будете читати, тут є типи файлів і написано, що не більше, ніж чотири мегабайта. Тому перед тим, як просто якусь картинку вставити, яка вам придумається на ваш канал, ви в обов'язковому порядку уважно перечитайте, які вимоги будуть йти до цієї картинки. Ну, от я завантажила, наприклад, таку квіточку. Далі наступне налаштування: нам потрібно розказати глядачам про свій канал. Тут ви можете писати, якщо це канал ваш уже існуючий, ви просто переглядаєте, чи є у вас всі ці елементи, бо вони є обов'язковими для вимоги. Якщо ви сьогодні будете на другому році цей канал робити вперше, то ви подумайте, чи цікаво вам взагалі такий вид роботи, чи будете ви на цей канал, можливо, виставляти ще якісь відео. І якщо це відео буде не тільки для уроку, а потім ви так думаєте, можливо, я і таке, і таке відео буду виставляти, то ви подумайте і загальну назву вашого канала, і е, опис того, що буде на вашому каналі. Це може бути якась абревіатура, як ви канал назвете, да? Це ж не обов'язково там іменно там творча студія якась когось. Да? Може, у вас там є якісь цікаві ігрові ніки, які ви дуже багато раз в різних іграх використовуєте, це вже як ваша фішка, да? Ви можете так канал назвати. Тобто тут трошки подумайте. Ну, а в опис канала просто пишете, про що ви будете в цьому каналі розповідати. Далі, додати посилання на свій сайт або сторінки. Ось тут будьте дуже уважні, тому що якщо ви додасте посилання, наприклад, на Facebook, або на Twitter, або на Instagram, то в цій ситуації ви ж повинні розуміти, що кожен, хто зайде на ваш канал, подивиться ваше відео, чітко знатиме, яка людина цей канал представляє, і зможе перейти на ту сторінку і подивитися інформацію про вас. Для мого каналу, для оцінювання того, що я вимагаю від вас на наступному році, я не вимагаю, щоб ви пов'язували сайт, свій, свій існуючий аккаунт зі своїм каналом. Це по вашому бажанню, як ви, як вам хочеться. І зберігаємо наш канал. Після того, як ми зберегли наш канал, він у нас створюється. І після цього ми з вами можемо тут якісь елементи почитати. Як ви бачите, у нас тут появилася картинка, наша появилася назва. І перше, що ви робите на другому уроці, це додаєте відео. Для цього ви, дивіться, будь ласка, ми вже з вами знаходимося на нашому каналі. Да, і ось отут рядишком у нас появляється ось такий пунктик у вигляді маленької камери, і ми натискаємо «Завантажити відео». Ну, наприклад, для завантаження відео, ну, можна опять же читати, можна не читати. Вибираємо файл. Я виберу файл для відео чиюсь роботу, я потім канал цей видалю, тому виберу просто якусь роботу, яка у нас з вами уже кимсь здана. Так, чиюсь, по-моєму, вже роботу додавала, це була не дуже велика робота. Ось ми додаємо відео, воно у нас починає додаватися, і давайте дивитися, що ми в цьому відео оформлюємо. Перше, в цьому відео ми пишемо назву нашого відео. Ну, наприклад, ми пишемо, що це творчий проєкт на тему і вказуємо тему. Далі ми виконуємо опис нашого відео. І отут я вам дам вимоги до YouTube каналу, в якому буде написано, які, що повинно бути у вашому описі. У вашому описі ви повинні записати, які застосували програми при створенні. Тобто, якщо ви озвучували голосом, то на основі Audacity чи на основі кіностудії. Тут ви повинні додати джерела. Якщо ви використовували інструментальну музику, ви додаєте, з якого сайту цю музику брали, або якщо ви не з сайта музику брали, а знаєте виконавця цієї інструментальної музики, то ви просто вказуєте, що виконавець, ну, фонової музики, і вказуєте автора цього фону. Далі ви можете в описі написати, для яких цілей ця робота використовувалася, чи, можливо, це тема, яка вас хвилює, чи просто це був для вас творчий проєкт, чи просто ви вчилися тут виконувати які дії. В общем, це десь приблизно три-п'ять речень, які ви повинні додати у ваш опис, коли ви будете робити в описі вашого відео. Далі. Наступний елемент у вас іде значок відео. От коли відео довантажиться до кінця, ось отут декілька фрагментів з вашого відео, ну ще воно в мене не завантажилося, вони отут будуть вставлені. І можна просто вибрати якийсь один із фрагментів для того, щоб це, ця картинка цього відео представляла те, як виглядатиме ваша робота. Якщо ж, наприклад, в тих фрагментах немає того кусочка відео, який, яке вас цікавить, або а, от ви передивилися і бачите, що вам а, не, не цікавий іменно той елемент, ви можете відкрити своє відео на своєму комп'ютері, далі зробити принт-скрін вашого екрану, вибрати кусочок іменно того фрагмента, або, можливо, вам якийсь інший фрагмент у вашому відео сподобався, і ви інший фрагмент хочете зробити. Ви вибрали інший фрагмент, безпосередньо вставили цей фрагмент у ваш текстовий, вибачте, у графічний файл, у графічний файл, зберегли цей графічний файл. І ось тут тоді ви можете цей графічний файл, ем, а, ну, це я не підтвердила свою пошту. Отут ви тоді можете цей графічний файл просто завантажити і його сюди додати. Далі, списки відтворень. Списки відтворень – це вже для тих, у кого канали достатньо великі і потужні. Можливо, у вас будуть списки відтворень для ігр, списки відтворень для урока. Поки що ми цього не Не, не трогаємо, я цього від вас не вимагаю. Далі, цей контекст призначений для дітей, ні, він не призначений для дітей. В оцій ситуації для дітей контекст, він, по-перше, не матиме реклами, це перше, і друге, під ним не можна буде писати коментарі. Тому ви тут самостійно думаєте, наскільки для вас а, корисно, щоб не було реклами, але ви не побачите коментарів від е, тих, хто буде переглядувати ваш канал. Тому на це теж зверніть увагу. Так, е, після того, як ви заповнили, ви переходите на елемент «Далі». У нас тут ідуть елементи відео, показано, які пунктики нам зробили. Додати кінцеву заставку теж можна, але цього у вашій роботі я не вимагаю. І ось отут в кінці ми з вами дивимося основні пунктики, що вам потрібно зробити. Значить, вам потрібно відео опублікувати, і, як ви бачите, воно теж може бути опубліковано різними варіантами. Перше, воно може бути приватне. Якщо воно може бути приватне, ви тут будете перелічувати пошти користувачам, яким ви їх дали. Далі, воно може бути не для всіх. В цій ситуації воно у вас буде розташоване на вашому каналі. Люди цього бачити, хто підписаний на ваш канал, не будуть. Але якщо ви комусь дасте посилання на це конкретне відео, то людина спокійно зайде на ваш канал і подивиться це відео. Ну і останнє, це для всіх. Це коли ви опубліковуєте відео, його бачать усі зразу, зразу можуть вже переглядати, робити якісь висновки по цьому відео, ну і безпосередньо використовувати різні елементи. І після цього ви відео опубліковуєте. Так, ну ось ви бачите, відео опубліковується, воно у нас зразу видає посилання, ми його копіюємо, це посилання, щоб передивитися. І звертаю вашу увагу, що тепер зараз при натисненні в Ютубі ми вже будемо бачити оцей наш творчий проєкт, він уже тут буде завантажений, і безпосередньо його можна буде тут уже переглядувати як зроблений елемент вашої роботи. Але крім цього всього, коли ви переходите на ваш канал, ось мій канал я натискаю, так, у вашому каналі тепер, як ви бачите, ось уже буде ваше відео завантажене, і на основі цього відео ви можете вже дивитися якісь елементи, на основі яких будете працювати. Ще один елемент, який вам потрібен, називається він Творча студія YouTube. При натисненні на творчу студію YouTube У вас, ну, ось я виберу відео, у вас, як ви бачите, буде відео. відео. І ось в цьому відео я хочу звернути вашу увагу на ось такий елемент, який називається жалоба на нарушення авторських прав. З чим пов'язана ця жалоба? Вона, перш за все, пов'язана з тим, що фоновою музикою більшість із вас використовує якусь, якусь інструментальну музику. І ця інструментальна музика вважається а, тим, що ви використовуєте чуже авторське право. Ця жалоба а, не дозволяє вам монетизувати ваш канал. Тобто, якщо ви захочете, щоб за перегляд відео, за те, що хтось дивиться ваші стріми, вам платили кошти, то вам потрібно буде не виставляти відео, в яких є ось такі обмеження. Передивитися, передивитися цю жалобу можна, як ви бачите, зайшовши, дивіться, я натиснула на, на елемент свідчення, називається, да? Після того, як відео опубліковувалося. І ось сюди написано жалоба. Ми натискаємо вниз елемент і подивитися свідчення о жалобі. Як ви бачите, що вона не впливає на наш канал. А, а є такі жалоби, коли це може впливати на канал і навіть, скажімо так, вимагати дію, що ваш канал можуть закрити, якщо ви якісь такі відео, нестандартні елементи використаєте. Далі, як ви бачите, у нас іде, не дивлячись на те, що жалоба, у нас іде відкритий доступ, а єдине, що нам недоступно, це ми не можемо приймати участь у партнерській програмі, ну і безпосередньо ось тут нам розписано, що ми можемо робити. Ну, тут YouTube предлагає, тут навіть цей кусочок можна вирізати, там вони іноді предлагають замінити якоюсь своєю музикою, але питання в тому, що якщо ви виберете дію замінити музикою YouTube, то ваш голос же теж заміниться, тому що кусочок музики у вас ам, вилавлюється на вашому фоновому зображенні. Тобто YouTube повністю всю музику виріже і голосовий ваш супровід теж виріже. Тобто ця інформація, я її, на неї не дивитимуся, це я вам її зараз розказую лише для відома, щоб ви знали, як з нею працювати і яким чином ви мали можливість так або інакше використовувати ці дії. Так, ну як ви бачите, в налаштуваннях, якщо ви перейдете в налаштування, ви тут можете побачити з часом, скільки людей переглянули вам, скільки поставили, подобається чи не подобається. Тобто тут вся статистика у вашому каналі буде записано і безпосередньо тут багато елементів налаштування, але все цього я від вас не вимагаю. Я від вас вимагаю лише декілька налаштувань, які, які вам потрібно зробити, і я показала, як їх зробити. Так, останнє, що у нас ще є по цьому пунктику, це які основні вимоги до цього пунктика я ще додаю.
І так, до основного пунктика у нас іде, до вашого каналу, у нас іде ось іще які елементи. Це надати доступ до каналу комусь із батьків або друзів, запросити, попросити цих батьків або друзів підписатися на ваш канал і рекомендувати оцінити ваше, ваш ролик лайком. В цій ситуації, дивіться, будь ласка, я буду перевіряти ваш канал і на вашому каналі буду перевіряти наявність двох підписок і наявність на вашому відео мінімум двох лайків, для того, щоб я могла ваше відео, ну, оцінити, подивитися, які у вас є пунктики по, по даному, по даному елементу. Так, ось таким чином ви проходите всі пунктики, всі елементи робите, розбираєтеся, як це у вас повинно виконуватися і так далі. І єдиний, єдиний елемент, який я даю вам на творче, скажімо так, на творчий розбір, він достатньо простий, але я його в цьому відео не показала. І даю вам його, як, скажімо, самостійно розібратися в цьому обсязі. Це, зараз покажу, ось у нас є обрати картинку для фотопрофіля, обрати картинку для банера. Фото профіля я вам показала, як зробити, а картинку банера не показала. Це єдиний елемент, який я даю як творчий. Фото банера – це коли ви його поставите, то отут на цьому сірому фоні, де написано, де мій маленька моя аватарка і творчий проєкт, отут буде банер з якимсь фоновим, фоновим зображенням. Оце єдина творча, творчий розділ, який я не показую і рекомендую, рекомендую розібратися в ньому самостійно. Ну, ось таким чином ми з вами завершили нову тему. Зараз я слухаю ваші питання.